Слава нації! <clears throat> Вітаю на каналі Добрий Рембат, де я розповідаю різні і показую корисні речі з ремонту бронетехніки, а також ділюся своїми думками, зауваженнями, скажімо так, планами, так, щодо мого перебування у Збройних силах, на війні. От, і зараз я лежу в своїй палатці. Мабуть, основний мінус якої це те, що вона наскрізь мокра всередині. І так бачу, чим більш значний перепад температури між зовнішнім і внутрішнім середовищем, тим більше того конденсату. Єдиний спосіб з цим боротися, наскільки я розумію, це витирати на сухо чимось. Ну, таке, будемо витирати. Будемо. <laughs> Буду. Буду. Чому? Тому що я дуже ціную особистий простір, будь-який мікрокосм. Так. І це, безпосередньо пов'язано з темою цього відео. Я, відверто кажучи, планував його записати дещо згодом, бо як людина дії, я не те, що там поговорив, поговорив, записав відосик, вгомонився і забув про це. Ні, я буду шукати способи перебороти те, що, з чим не згоден, що вважаю об'єктивно деструктивним в тих реаліях, в яких я знаходжуся, і в тій соціальній системі, частиною якої я є. І, зокрема, такий приклад, ну як приклад, не приклад, а почну з того, що ситуація, яка відображає, так, або додає колориту темі. Так, певний час тому нам там вкотре давали різні тести паперові для заповнення.
І вони були анонімними, і, з-поміж іншого, там був пункт, чи задоволені ви дозвіллям, тим, як проводиться дозвілля у вашому підрозділі. І замполіт роти, після того, як ми заповнили, здали ці бланки, він, ну, сказав: я бачу, що масово низький показник по дозвіллю. Типу, ну, що вас не влаштовує в дозвіллі? Я ж вам показував фільм, каже. Чого ви, типу, ще хочете, що вас не влаштовує? Хтось там, ну, прожував якусь там гуму собі під носа. Ось. А я був здивований взагалі сюрреалізмом цієї ситуації. А, ну, армія насправді так, вона в принципі тебе, ну, призвичаює до сюрреалізму як до норми. І я, ну, піднімаю руку, так, мені дають слово, я кажу: слухайте, ну ви себе чуєте, ви увімкнули фільм. Кому ви увімкнули фільм? Кілька десят дорослих людей з усталеними характерами, поглядами на життя, різними там згубними і корисними звичками. Чуваки, ну, по 50, 30, 40, 50, 60 там років, під 60, так. Бо в 60 відправляють додому. Який фільм? Про що ви говорите? Ну, який фільм? Я конкретно дозвілля розумію так, що фактично, де би ми не стояли, я особисто, ну, так само, як і, ну, абсолютно більшість інших людей, ми замкнуті на мікроскопічних траєкторіях. Наші рухи, ну, максимально обмежені, тобто, за великим рахунком, у мене є спальне місце, туалет, там машини, на яких я працюю. І я по цьому трикутнику, як заєць, бігаю, ну, рік. Бігаю рік. Для мене дозвілля, ну, вийти, прогулятися полем, Мати десь тут в кущах власний тазик, сісти там, притопити, прокотитися, побути наодинці з собою. А головне, ну, це мати доступ до коханої жінки, ну, до дружини. Тому що, ну, фактично, я там за цей рік випросив декілька там ночей поза робочий час. Тобто так, я відпрацював день, потім на ніч там до мене приїхала дружина, і біля там місця, де ми стоїмо, я там за цей рік там декілька ночей з нею провів. І ці декілька ночей, ну, коштували мені купи довгих і нецікавих розмов. Ну, насправді настільки довгих і нецікавих, що вони дуже і дуже рубають бажання щось таке просити у майбутньому. І це абсолютно якийсь, ну, нонсенс. Чому я люблю їздити на виїзди? Так? Тобто ми, скажімо так, рембат більш-менш стаціонарні умови роботи у нас трохи далі, так, від безпосередньо там нуля. Але на виїзди ми мотаємося ближче до нуля, так, на виклики. Я люблю виїздити на виїзди, тому що там, ну, я бачу, як живуть бойові підрозділи, так, завжди, де би, ну, не стояли, вони, і я, виходить, разом з ними. Ну, там, прямо на самий там 0-0 я, ну, не виїздив, і, звісно, там таке, ну, мабуть, неможливо, але там, ну, перша лінія, там, перша, друга, там живуть цивільні люди, там, ну, ніякого там немає, ну, якогось дурдомівського обмеження. Люди, ну, військові знають свої там, ну, у них є час, є робота. От, ну, туди до мене приїздить дружина, от, і там, ну, це нікого не, скажімо так, не хвилює. Не хвилює, так? Що ти там робиш? Ти відпрацював на машині робочий час, все, пішов там спати в хатинку. От, в хатинці на тебе чекає, ну, твоя люба дружина. Це здоровий, нормальний, ну, адекватний стан речей.
Я повертаюся на базу, я відпрацював робочий день, я маю йти спати в свою, ну, там ту казарму, в яку, якщо прилетить, так, не дай Боже, то, ну, ми там і залишимося. А взагалі-то люди розкидані там по хатах, по селах, по якійсь території, ну, вони мають значно більший шанс на виживання у випадку там влучання, так, ракети. Ну, це ж елементарно в цьому плані доцільніше. Є засоби зв'язку. Кому, ну, от, об'єктивно я потрібен, так, ніч. Що заважає мені йти там і ночувати з дружиною, яка має можливість, яка там до мене приїхала і перебуває зі мною? Об'єктивно, ну, на сьогоднішній день, так, мені там 30 з нормальним хвостом років, і рік, от географія пересування мого підрозділу, так, це, ну, географія мого дрочіння. Тобто я щасливо одружений дорослий чоловік по якихось помийках, кущах, там, засяних підвалах, засратих якихось не знати закутках. Ну, просто змушений мастурбувати на догоду чому? Я запитую там, ну, тих командирів, з якими, ну, у мене більш-менш складається там спілкування, яких я вважаю, ну, тверезими, адекватними. Ну, от. Вони мені кажуть, ну, це питання дисципліни. Я кажу, ну, а я собі думаю, ну, про яку дисципліну мова? Ну, про яку дисципліну мова? Ви систематично там щось намагаєтесь зробити місяцями, там, роками із алкашнею, ну, з засиками, об'єктивно. І ви нічого з ними, ну, не робите. Ви, ну, забираєте там всі там ці виплати, і вони все одно бухають. Їм насрати на це все. Ну, якщо ви це робите руками і у вас це не працює, то робити те саме постійно і очікувати колись отримати інший результат, ну, це мало конструктивно.
То, може, якби там до нього приїздила там раз на там скількись там, не знаю, там місяць чи наскільки там дружина, і він би там не примарно пам'ятав взагалі, на що вона там схожа з якихось відеодзвінків, так? А конкретно, ну, здорові чоловіки. Об'єктивно питання і визначення здоров'я як такого для людини, взагалі для чоловіка, зокрема, воно має на увазі здорове, ну, більш-менш регулярне статеве життя. А тут, ну, я поїхав в один кінець, так, наприкінці лютого. Мені просто у підсумку сказали у військкоматі: зброю тримати здатен, тут і зараз ладен напередок. Я сказав так, звісно, і помчав. Далі я, ну, не мав уявлення, що таке рембат, нічого не робив для того, щоб там опинитися. У підсумку Господньою волею я тут трапився. Сумлінно працюю, не маю ніяких там так званих зальотів, так, ніяких фактів там порушення дисципліни, там вживання якихось там психотропних речовин. <clears throat> Чесно, їбашу. І, ну, я просто систематичний дрочер. Ну, це ідіотизм. Це сраний якийсь радянський комсомол. Ну, з того, що я бачу і розумію, просто ми, як система військова, самі собі вигадуємо обмеження, наступаємо собі на хуй, щоби отримати що? Ну, що ми отримуємо? Що ми? Ми більш дисципліновані? Нічого подібного. Мені он засики бухі як ламали намети, так і ламають. Що, якусь... Що? Чому? Чому об'єктивно заважає дружина, яка он за тином і до якої я маю піти наприкінці робочого дня? Що вона? Знижує мою боєздатність, працездатність? Ні. Вона тільки позитивно на це все впливає. У підсумку на тому шикуванні я це все там сказав замполіту, він мені сказав, ну, за воєнного часу це неможливо. Все, йдіть по робочих місцях. Ну, це прикол. Це скотство. Чому? Ну, заради чого? Яка мета? У кожної дії, у кожної Схеми, системи має бути коефіцієнт корисної дії. Який коефіцієнт корисної дії позбавлення натовпу там на тестостеронених самців жінок? Ну, це при тому, що взагалі-то, конкретно в моєму підрозділі, ну, простіше з'їбатися десь там, зателефонувати, тобі таксист привезе там путану, ти там зникнеш безвісти там на пару годин, потрахаєш її там десь в кущах і повернешся. Тобто, ну, про це там всім відомо, всі це знають, командування на це закриває очі. Я, сука, я дружину, ну, не можу любу піти з нею там переночувати. Що в цьому поганого? Чому це не є нормою? Я, як людина дії, я потроху намагатимусь зв'язуватися з людьми уповноваженими, які мають, ну, вплив, там, можливості, якісь там розглянути, створити якийсь, ну, законопроєкт, в якому має бути, ну, чорним по білому прописано, що якщо там це не суперечить прямо там бойовому завданню, там секретності, наприклад, чи якимось таким, ну, речам, то там найближча рідня може там приїздити, і ти там з нею можеш перебувати, якщо у тебе немає там порушень дисципліни упродовж там крайнього якогось, я не знаю, там місяця чи чогось такого, можеш перебувати в поза там, ну, робочий час, коли ти не потрібен твоєму підрозділу. Тобто, ну, щось таке опрацювати, розглянути і ухвалити. Тому що, ну, так як я випрошую там ту якусь там ніч на бозна скільки місяців з дружиною, чи там дві, то залишається, ну, тільки там впасти і ротному цілувати взуття. Ну, я не знаю. До чого це? Ну, що це за прикол? Я пішов боронити Україну, я це бороню в усі мені доступні способи, а моя дружина до мене не може потрапити.
Ви там, ну, може, думаєте про якусь секретність. Ми там стояли не так давно в одному місці. Я там до села пішов щось там на пошту забрати посилку, там розмовляю з жінкою, там т-т-т, т-т-т. Вона там мені каже, а ваш там командир такий-то, такий-то. Ну, в такому ставить мені типу запитання, ваш там командир Іванов Іван Іванович, наприклад. Ну що мені сказати, що ні, коли дійсно мій командир це <laughs> Іванов Іван Іванович. От. Вона каже, та він там он т-т-т, я його там знаю, т-т-т. Ну, тобто, від що? Ну, від кого ховаємося? Така, ну, сумне лайницо. Одне, ну, з того масштабного, цілком мені незрозумілого, і з чим, повторюся, я, ну, планую найближчим часом почати боротьбу доступними мені засобами. Чому вирішив сьогодні записати це відео? Тому що мені сьогодні об'єктивно хуйовенько. Так тоскно, самотньо. І... А, до речі, і на тому чекуванні, так, коли я там, ну, це все, ну, не прям такими словами, але загалом і цілому там сказав щодо дозвілля там замполіту, мені там, ну, інший з командирів каже: набухайся в зюзю, зранку прийдеш в тяму, до тями, це називається обнулитися. Ну, ви себе чуєте? Ви себе чуєте, сука, ви командири. Набухайся в зюзю до нестями, прийдеш до тями, обнулишся. Фу, сука, ненавиджу. Ненавиджу, ви створили систему. Ви створили систему, підтримуєте. Сука, вас все влаштовує. Бухати, жерти і бачити там дружину раз на скільки років. Ні, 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 так не має бути і не буде, наскільки це буде від мене залежати. Я ж вам фільм ставив. Натовпу дорослих дядьків, у кожного з яких смартфон. Поставили фільм «Дозвілля».
А дружина, ну, як і родина взагалі, так, це, ну, одне з найперших, за що, власне, ми тут воюємо. Воюйте, хлопці, за ваших дружин, яких ви побачите у відпустці до 10 днів на рік, якщо пощастить. Ну, якось так це виглядає, ну, конкретно в моєму випадку. Все, буду потроху десь щось якось спати. Дякую за увагу. На добраніч. Коли раптом з-поміж глядачів, так, цього ролику є хтось із тих, хто в змозі десь щось якось конструктивно долучитися до створення якоїсь там, я не знаю, що це буде, петиція чи щось там таке, аби конкретно вплинути на цей стан речей, так, то буду вдячний дієвій допомозі. <laughs> На все добре.